восьмого липня Вінницька громада прощається з Олександром Денисовим, захисником, який боронив Україну з початку повномасштабного вторгнення. Олександр служив у третій окремій танковій залізній бригаді. У дві тисячі двадцять другому році брав участь у боях на Київщині. Згодом служив у Харківській області. Свою останню битву він прийняв під селищем Першотравневе. Вінничанин Олексій Гнатюк став чемпіоном світу зі спортивної радіопеленгації серед юнаків чотирнадцяти років. Він став кращий в особистому заліку в забігу на класичній дистанції сто сорок чотири мегагерц. Загалом до складу збірної команди України увійшли три вихованці ДЮСШ номер два – Олексій Гнатюк, а також Олександр Богуславський та Марія Кіча. Рятувальники Вінниччини попереджають: з восьмого по десяте липня на більшій території області надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Погодні умови сприятимуть високій ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах при наявності відкритого вогню. У Вінницькому обласному молодіжному центрі «Квадрат» десятого липня відбудеться тренінг з надання домедичної допомоги. Учасники дізнаються про необхідні дії в екстрених випадках та способи зупинки кровотеч. Крім того, навчаться надавати допомогу при термічних травмах, розпізнавати симптоми інфаркту міокарда та інсульту, а також як діяти при отруєннях, судомах, епілепсії, травмах, переломах, вивихах та ударах. Тренінг триватиме з сімнадцятої нуль нуль до дев'ятнадцятої нуль нуль. Офіс туризму Вінниці запрошує вінничан чотирнадцятого липня на прем'єрний тур «Велика Вінниця. Будиночок бджоляра» до Малих Крушлинців. Там, на околиці села, розташована пасіка. На її території власники розвивають бджільництво в місці, де свого часу звели спеціальний будинок з відпочивальною пасічника, сотосховищем і зимівником, в якому вже почали створювати музей. Учасники подорожі матимуть змогу продегустувати різновиди продукції та взяти участь у майстер-класах з виготовлення свічки з вощини і прикрашання медового печива.